Да, перше лютого, місто Рівне. Так, хорошо построєне. Сильно. Щас попробуємо, що там всередині. А, сніг, да, сніг.
Диви, кров. Чи це не кров? А, ні, це він.
Ага.
Чекай, блядь, кров?
Обласна адміністрація.
Диви, це кров.
Був тут Рома Медведчук. І ми тут були. Да, сильно сніжки грати, як хтось нападать буде.
Чуєш, Саньок?
А.
Кров?
Да, да, похоже.
Вон.
Шефе, шизофренік. Ми знімали недавно його.
Що за...
Президент.
Да.
Шизофренік. Можна спокійно зайти. Хлопці, нічого проти. Тут чаєм напоїли, бутербродами, спокійно всі. Хлопці в масках, такі як в Роми. І маленькі поприходили. Да, подивимося, що гарно оборону держати. О, тут сильно нападай. Покуримо ще.